З початку дві тисячі двадцять першого року на території Лозівської М Т Г виникло двадцять одна пожежа в природних екосистемах. Так, наразі на Харківщині спостерігається найвищий ступінь п'ятого класу пожежної небезпеки. А відтак існує велика загроза виникнення загорянь та підвищення температурних показників навколо навколишнього середовища. Тож звертаємося до населення з проханням не провокувати пожежі на відкритих територіях та дотримуватися елементарних правил безпеки під час відпочинку на природі. Категорично забороняється створювати смітники та спалювати відходи, розводити багаття у лісі і лісопосадках, палити, кидати у лісі та лісопосадках непогашені сірники та недопалки, залишати у лісі просочене бензином, газом, мастилом або іншими горючими речовинами ганчір'я, спалювати стерню та рослинні залишки на сільськогосподарських полях, забороняти дітям бавитися зі сірниками та запальничками. Шановні громадяни, якщо ви помітили займання в лісах, посадках та на відкритих територіях, негайно телефонуйте за номером сто один. Пам'ятайте, що лише дотримання елементарних правил пожежної безпеки застереже від трагічних наслідків та матеріальних збитків. З початку червня на водоймах країни загинуло сто вісімдесят вісім українців, із них тридцять чотири дитини. На жаль, ця смертельна статистика не зупиняє тих, хто нехтує застереженнями співробітників служби з порятунку. Найпоширенішою причиною нещасних випадків на воді є саме недотримання правил безпечної поведінки громадянами. Зокрема, це купання в необладнаних для цього місцях та купання в нетверезому стані. Так, тридцятого червня о дев'ятнадцятій годині п'ятдесят чотири хвилини на пункт зв'язку двадцять четвертої Д П Р Ч надійшло повідомлення про те, що на водоймищі ес ем те Орілька Лозівського району зник шістдесятисемирічний чоловік. На місце події виїхало відділення двадцять четвертої Д П Р Ч на аварійно-рятувальному автомобілі. По прибуттю на місце події було розпочато пошукові роботи. О двадцять другій годині, приблизно в п'ятнадцяти метрах від човна неподалік очерета, було знайдено тіло загиблого. Зі слів доньки загиблого чоловіка, він зі своїм товаришем домовився зустрітися на одному з місць водоймища для того, щоб порибалити. Приблизно о дев'ятнадцятій годині п'ятдесят хвилин на телефон доньки надійшов, е, дзвінок від товариша батька, та він повідомив, що прибувши на місце рибалки трохи із запізненням, він його не знайшов. Неподалік берега плавав надувний човен, в якому знаходились особисті речі загиблого та вудилища, а його самого не було. Зрозумівши, що щось трапилось, він відразу зателефонував до доньки загиблого. Основною ймовірною причиною загибелі є утоплення під час купання або рибальства. Причина смерті наразі встановлюється. Зважаючи на кількість надзвичайних подій на воді з початку весняно-літнього періоду, Д С Н С закликає громадян суворо та неухильно дотримуватися правил на водних об'єктах. Зокрема, купання дітей ні в якому разі не повинно проходити без нагляду дорослих, які добре вміють плавати. Купатися безпечно лише там, де є рятувальні пости, а отже, обстежено дно водойми та є можливість своєчасно отримати допомогу. Не рекомендується плавати у воді більше двадцяти хвилин. Не варто входити та пірнати у воду після тривалого перебування на сонці. Не можна запливати далеко та не плавати наодинці, особливо якщо не впевнені у власних силах. Категорично забороняється купатися у стані алкогольного сп'яніння.